А в цьому відео я хотіла б нагадати, як ми виконуємо додаткові завдання на листочках. Може, хтось забув. Ось натискаємо на перше, у нас 20 завдання. Добери спільно кореневі слова, запиши їх у піраміду слів за зразком. Зразок: гриб. Так, далі у нас грибок, грибник, грибниця, грибочок. Дивіться, ми з вами вчили, що ми додаємо або закінчення, або суфікси, префікси різні, і цим ми утворюємо нові слова. Був гриб, суфікс ок, грибок. Потім суфікс н і ик, грибник. Іць, суфікс я закінчення, грибниця. Оч і ок, два суфікса, грибочок. Давайте ліс, можна так, лісок, лісник, лисочок, лісочок можна. І ще, наприклад, пролісок навіть. Пам'ятаєте, є у нас така квітка. Далі сніг, сніжок. Пам'ятаєте, г, ж чергуються. Сніжок, сніговик, сніжинка, сніжочок теж можна. Зуб, зубик, правильно? Зубчик, зубний, зубочок теж можна. Дощ, дощик, дощовий. І так далі думаємо. Дощичок. Дощовик у нас одяг такий від дощу є, правильно? Багато у нас. І хліб, хлібчик, хлібний. Далі що у нас? Хлібниця, так, є, це ємкість для зберігання хлібу. Ну, я думаю, згадали, все зрозуміло. Пішли далі. Спиши, розкриваючи дужки. Згадую. Так, намалюю. Ребята, якщо у нас на кому, на чому, так, що у нас іменник, це у нас окремо, так, де на папері. Згадую, Гадую, у нас нема такого слова, тому одне слово це буде гадує. Намалюю, малюю, на це у нас префікс. Ми ж не на малюнку. Якщо було б на малюнку, це було б окремо, тому що на чому. А намалюю це ж не на чому, а що зроблю. Значить, це у нас разом. На папері. Намалюю на чому на папері. Зима без снігу. Без чого? Без снігу, так? На чому, на кому, без чого, без кого, це у нас окремо. Безсніжна зима. Яка безсніжна? Не без снігу, це було б окремо без чого. А це слово як, запитання яка, тому безсніжна разом. Так, а ну-ка, добігти до куща. Що зробити? Добігти, а до чого? Це у нас окремо. Що зробити? Який? Це разом. А до кого, до чого, на чому, на кому? Це у нас окремо. Що зробили? Побігли разом. По чому? По полю. Відштовхнулися, що зробили? Разом. Від чого? Від берега. Окремо. Зазирнув за шафу. Що зробив? Зазирнув. За що? За шафу. Окремо. І так далі. Два словосполучення самостійно доробити. Далі. Спиши, розбери слова за будовою. Книжка. Пам'ятаємо, так? Спочатку ми визначаємо з вами корінь слова за значенням. Ой, вибачте, основу. Ми з вами беремо, змінюємо слово трошки різними запитаннями, щоб подивитись, яке закінчення. Наприклад, слово підберезник, підберезника, підберезнику, тобто нульове закінчення, так? І підберезник виходить, це все основа. Тепер від чого? Під березою, так? Береза, від під березами живе, це гриб підберезник. Тому берез – це корень, ник у нас суфікс і префікс те, що перед суфіксом, це у нас під. Зараз у нас навіть спробую підписати. І так, у нас нульове закінчення, пам'ятаєте? Підберезник, берез корінь, ник можна або так, суфікс без різниці, можна і так, і так. І під це префікс. Книжка. А закінчення, книжк корінь і книга, книж, книг це у нас чергування і к суфікс. Виходить жабеня, жабеняті.
Жабеня. Так, жаб у нас. Жабеня. Воно. Так. Жаб, жабеню. Так. У нас я закінчення буде. Жабка. Від слова жаб. Жаб корінь, н суфікс. Так, далі. Переказ. Це що у нас? Переказ, переказу, переказом. Немає у нас закінчення. Каза, це ж від слова казати, переказувати. Тому казати, каз корінь і префікс. Перед коренем це у нас безсильний, сила, так, це сил корень. Безсильний, безсильному, безсильному ий закінчення. Це у нас основа, Н суфікс, без префікс. Сірому, сірого, сірому, сірого, на сірому, сірим. Так, сірий. Так, у нас ому, ему це у нас закінчення виходить, а сір корінь і основа. Лізла, лі, зло, так, ліз корінь, л суфікс, а закінчення. Так, ягідка, ягідці, ягідкою а закінчення. Ягід у нас і корінь, і основа. Дзвінок, дзвінком. Дзвін у нас, бачите, що у нас немає ок суфікс і дзвін корень. Тоненький, тоненькому, тоненьким ий закінчення. Тонкий, так, тон у нас корінь, еньк, суфікс. Ось таким чином ми з вами повинні будемо розібрати наші з вами ось ці картки.